Напередодні свята кожна господиня шукає для себе цікавий смачний рецепт паски. Я також переймаюся тим, що паска була смачною, красивою. Експериментую багато разів, поки знайду свій рецепт. І ось сьогодні я хочу вам запропонувати рецепт незвичний. Рецепт моєї невісточки. Це крафіни. Вона випікала їх багато разів, експериментувала над ними, пекла його і я, і сьогодні я хочу спекти його разом з вами. Для цього нам потрібно борошно, масло вершкове, молоко, цукор та дріжджі. Спочатку ми з вами робимо опару. Для цього нам потрібно 100 грамів теплого молочка. У нас воно домашнє, гарне. Додаємо сюди 7 грамів дріжджів, грамулю цукру, зовсім небагато, щепоточку. Злегка перемішуємо, щоб дріжджі з молочком поєдналися. Якщо ви берете живі пресовані дріжджі, то беріть його в 3 рази більше, тобто це буде 21 грам. І додаємо сюди борошна 3 ложечки. Перемішуємо все це і залишаємо хвилинок на 10, щоб наші дріжджі почали працювати. А тим часом ми беремо 2 яйця кімнатної температури та тримо туди цедру лимона. Поєднання буде дуже гарне: лимон, ванільний цукор, цедра наша натерта. І ми додаємо цукор, цукор ванільний, беремо 2 пачечки, 20 грамів. І гарненько все це перемішуємо. Ванільний цукор розпахся. І тепер сюди ж кладемо масло вершкове 30 грамів, солі, дрібочку. Масло м'якеньке, розходиться. Воно зовсім у нас не може розтворитися зразу у цій суміші. Але поступово, коли ми будемо вимішувати, все у нас розійдеться і буде гарно. Тим часом опара наша підійшла. Подивіться, яка вона гарна. Видно, що добре працюють дріжджі. І ми її виливаємо, змішуємо з основною масою та починаємо додавати просіяне борошно. Цукра ми сюди поклали 70 грам, борошна беремо 300 грамів і поступово-поступово його додаємо.
Просіюємо, насичуємо киснем, добавили трішки, перемішали. Наше тісто густішає. Борошна, до речі, може піти від 300 грамів і більше. Все залежить від того, якого розміру яйця, якість борошна, це теж грає роль. І додаємо ще його. По мірі того, як наше тістечко густіє, ми починаємо працювати руками. Додаємо ще борошна. Головне в нашій ситуації не забити борошном тісто. Тістечко наше вже густіє, і ми переходимо на дощечку. Наше тісто ми вимішуємо, воно у нас аж трошечки вроді би липкеньке, але ми його вимішуємо. Наше тістечко ми вимішували 10 хвилин, воно еластичне, гарне, подивіться, ось такий колобочок. Тепер ми підготували форму, в якій буде воно підходити, змастили олією і бочки, і все, і кладемо. Кладемо його. Так. Харчовою плівкою його застилаємо, робимо зверху дірочку, щоб воно дихало, або кладемо зверху вологу серветочку. І ставимо у тепле місце. Відправляємо його на годинку. Будемо дивитися, коли воно збільшилося в 2 рази, тоді воно і готове. Може це зайняти у когось скільки часу? У мене десь годину, може трішечки більше, у кого як. Час вийшов і дуже хвилюючий момент у нас настав. Подивіться, яке красиве наше тістечко. Піднялося, здається, навіть не в 2 рази. Гляньте, яке воно чудове, яке воно красиве. Подивіться, тепле, запашне. І ми беремо його і перемішуємо. Знову насичуємо його киснем. Наше тісто приймає початкову форму, знову воно в нас маленьке. Ми його знову змішуємо, насичуємо і розділяємо його на 3 рівнозначних кулічки. Беремо і розділяємо.
Якщо маєте ваги, виважуйте обов'язково, щоб у вас вийшли рівнесенькі пасочки, однаковенькі. Тісто дуже еластичне, тому його не вріжеш так, як хочеш швиденько. Подивіться, які гарнесенькі колобочки виходять. І отак у нас вийшло три гарнюніх. Накриваємо наші колобочки на 5 хвилиночок плівкою і злегка рушничком. Часом ми готуємо наші сухофрукти. У мене це вишня та слива. Ви можете взяти, які вам до вподоби. Чи родзинки, чи інші фрукти, а також цукати. Наші колобочки пролежали 5 хвилиночок, відпочили, і тепер ми беремо і починаємо з ними працювати. Руки припиляємо мукою, стараємося розкатати на прямокутничок наше тісто. І тепер ми беремо масло, кусочок і розмазуємо його по всій площині. Коли хвилюєшся, то трапляються якісь негаразди. Масличко не ляга так, як треба. Розмащуємо його гарно по всій поверхні. Вершкового нам на 3 колобка потрібно 100 грамів. Ми його на 3 рівних частинки розділили, тобто по 33 грама вийшло у нас. І тепер, коли у нас змащено маслом, ми додаємо сухофруктів. У мене вишенька, як я сказала, і сливка подріблена, а також цукати. Ми розкладаємо вишеньку, потім розкладаємо сливку. Стараємось розкладати рівномірненько, щоб кожного фрукта попало рівнозначно. І беремо цукатики і теж їх розкладаємо. Розкладаємо. Тепер беремо і скручуємо рулетиком. Скручуємо тихесенько його беремо, скручуємо. І отак наш рулетик скручений. Подивіться, який він у нас. І тепер нашого рулетика трошки приплюскуємо і розрізаємо. Ножа змащуємо олійкою і ріжемо.
Подивіться, який у нас вийшов. І тепер ми беремо і скручуємо. Равликом крутимо, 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 крутимо. Назовні, щоб розріз наш ішов. Подивіться, отак скрутили. Тепер беремо і слідуючу частинку крутимо. В інший бік її крутимо. Так. А тепер ставимо один на одного і формуємо. Подивіться, як у нас вийшло все красиво. І ставимо до форми. Форма змащена. І отак. І ставимо. І повторюємо нашу процедуру з нашим другим кусочком. На прямокутничок наклали масла вершкового, потім цукатів, сухофруктів і крутимо рулетика. Стараємося, щоб скрутився він як поплотніше, але тісто живеньке, тому це трошечки так хвилююче. Та паски – це завжди хвилююче діло. Така справа для господині кожної нервова. Ніж наш у масличку або в олійки. У мене в масличку. Розрізали, крутимо равлика. Гарного такого, красивого. І так робимо ми з вами з усіма трьома нашими колобочками. Отак от. Заокруглили і відправляємо в тепле місце на півгодиночки. Ось і підійшли наші паски. Подивіться, які вони гарні, збільшились в об'ємі. І ми ставимо їх до духовочки, яка прогріта на 170 градусів. Ставимо їх на 25 хвилиночок. І наступає для нас самий хвилюючий час – це випікання. Тихенько-тихенько ставимо. Неймовірний аромат розноситься по хаті. Перевіряємо наші пасочки.
Шпажка сухенька, а це означає, що вони пропечені. Хай вони охолоджуються, а потім ми будемо далі з ними працювати. Розгорнули наші пасочки і тепер присипаємо їх цукровою пудрою. Ох, які ж вони запашні! Такий аромат ванілі, масла. Тепер ми їх розрізаємо та куштуємо. Вона ще гаряченька, їй би охолодиться більшенько по часу. Але ж дуже ж нам хочеться, ну дуже ж так хочеться показати вам, що в нас тут вийшло. І ось погляньте, яка вона. Пухка, подивіться, яка гарна яка. Розламуємо та куштуємо. Ой, таку красу аж не хочеться портить, але прийдеться. Гарна, ну дуже гарна паска. І зараз ми її скуштуємо. Що я вам скажу? Супер, супер добра паска. Всім рекомендую. Дуже красива, дуже смачна. Бажаю всім смачної паски, гарних свят. Заходьте до мене, діліться своїми рецептами. У нас ще є час поекспериментувати з вами і вибрати те, що нам треба на свята.